Колись серед широких українських степів, там, де зорі горять яскравіше, ніж будь-де, народжувалися легенди. Там, біля ватри, у тіні козацького шабельного леза виростав Джура. Не просто помічник воїна, а майбутній захисник. Вільна людина, серце якої билося в ритмі з Україною. Він учився честі, братерству, вірності не зі сторінок книжок, а з життя, де кожна мить могла бути останньою. Сьогодні інший час, але з тими самими викликами. Україна знову творить свою історію, а сини і доньки нашої землі, як і колись, стають на захист батьківщини. І дух Джури знову живе серед нас, у тих, хто береже рідну землю, хто вчить молодь бути мужньою, свідомою, нескореною. Він у наших захисниках, що стоять проти темряви, у волонтерах, у лікарях, пожежниках, вчителях та у кожному з нас. Зібравшись тут, у Вінниці, ми вшановуємо не лише образ із минулого, а й тих, хто нині тримає небо над нашими головами, хто не повернувся, але залишився з нами, у серцях, у пам'яті та у подиху вітра над нашою землею. Пані та панове, оголошується хвилина мовчання.
Сьогодні нас тут об'єднує крок у майбутнє, побудоване на глибокій пам'яті про наше славне минуле. Ми зібралися тут, у серці Вінниці, щоб засвідчити: Україна пам'ятає своїх героїв і Україна виховує нових. Сьогодні на заході присутні представники 22 команд роїв закладів навчальної середньої освіти нашої громади, учасники першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл - Джура». У Вінницькій громаді гра проводиться з 2010 року. Щорічно вона гуртує учнівську молодь з метою військово-спортивного і національно-патріотичного виховання на основі традицій українського козацтва. Пам'ятник Джурі – це більше, ніж скульптура. Це візуальний образ спадкоємності. Це подяка минулим поколінням і віра в тих, хто прийде після нас. Це символ незламної сили духу, братерства та готовності служити. Він стоятиме тут як нагадування, як натхнення, як клич. І саме зараз, у вільному місті, в незалежній Україні, ми урочисто відкриваємо пам'ятник Джурі. Право відкрити пам'ятник надається Анастасії Завальнюк, ройова команда рою «Козацька слава» Вінницького ліцею номер 27 та В'ячеславу Кушніру, ройовому команду рою «Щит да Вінчі» Вінницького ліцею номер 19. Будь ласка, прошу. До слова запрошується заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович. Будь ласка, прошу.
Доброго дня усім, шановна громада, шановні наші гості. І перш за все, звичайно, я хочу подякувати ініціаторам, подякувати благодійному фонду «МіСТ» імені Михайла Савенка за такий чудовий пам'ятник, який тепер буде милувати нашу Вінницю, буде ще одною окрасою. І, звичайно, це пам'ять. Це пам'ять про те далеке минуле, і це пам'ять про сьогодення. І це пам'ять іще й про майбутнє, яке буде в Україні. Україна була, є і буде.
Я хочу подякувати від імені міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, нашого депутатського корпусу Вінницької міської ради і всієї територіальної громади, всім, хто доклав свої зусилля для того, щоб цей пам'ятник був сьогодні в нашій територіальній громаді. І ми вже започатковуємо традицію розпочинати всю нашу таку гру військово-патріотичну «Сокіл Джура» саме тут, кожного разу біля пам'ятника, кожного разу тут будуть відкриватись ці змагання. І ці змагання завжди проходять серед нашого юнацтва, наших учнів дуже так активно і завзято. І я сьогодні бажаю усім на початку наших змагань кожному не головне перемога, головне участь. А перемога в нас має бути велика і одна, довгоочікувана. Слава Україні! Дякую.
Проекту «Джура» нагороджується засновник та голова наглядової ради благодійного фонду «МіСТ» імені Михайла Савенка, кавалер ордену за заслуги третього та другого ступенів Савенко Дмитро Михайлович. Прошу.
Доброго дня, шановні вінничани, доброго дня, шановні гості. Знаєте, я традиційно почну з слів подяки. Слів подяки нашим захисникам, нашим співвітчизникам, які боронять від супостата нашу землю. І, знаєте, я гордий тим, що я українець, я гордий тим, що ми маємо змогу завдяки нашим співвітчизникам створювати такі в майбутньому проекти, які себе зарекомендують, тому що вони будуть надавати нашим нащадкам з якоїсь історичної міці. Я дякую всій спільноті, дякую мерії міста Вінниці, дякую громаді міста Вінниця, яка підтримує такі патріотичні форми. І, знаєте, цей Джура, він є п'ятим ювілейним. Я тішуся від того, і я впевнений, що він займе достойне місце серед вашої громади. Він, враховуючи те, що він виконаний з заліза, він буде ще додатково захищати вашу громаду від різних негараздів. Дякую всім. Я бажаю всім вам і всім нам найшвидшої перемоги, сталого миру. Я дуже хочу, щоб в житті наші діти могли жити, вчитися для того, щоб створювати і щоб процвітала наша країна, і щоб її нести з честю, гідністю, як всі ми українці, бо у нас територія добра насправді, у світ. Дякую всім, слава захисникам, слава всій спільноті і слава українцям.
Дякуємо. А до слова запрошується голова Тернопільської обласної профспілки УБД та військовослужбовців Степанов Євген Вікторович. Прошу вітати.
Слава Україні! Шановна громада Вінниці, мені випала така честь від ім'я всіх учасників бойових дій, військовослужбовців привітати вас на такому дійстві і закликати то, що основна наша задача, основна наша ціль зараз, яка є, це збереження нашого покоління. Нема нічого дорожчого ні в одній країні, ніж майбутнє покоління мотивоване, яке настроєне захищати свою вітчизну, яке виховано, яке освітне і яке це наше майбутнє, де ми будемо, надіюся, проводити ще свої роки на старість. Тому як ми до того будемо ставитися, що ми тут важливо на сьогоднішній день, така подія, дякуючи пану Дмитру, ініціатору того всього, що ми вже цей п'ятий пам'ятник на теренах наших обласних центрів ставимо, воно дає свій відзив. В першу чергу це виховання патріотичного напрямку нашого молодого покоління. Тому я хочу подякувати міській раді Вінниці, що зголосилася і допомогла, приєдналася до цього проекту. Я думаю, що це початок того нового кроку і нового руху, яке буде далі розвивати цю систему виховання джура, систему виховання дітей патріотично і військово підготовлених, бо нема нічого сильнішого і нічого важливішого, чим наш український народ, який на сьогоднішній день, ви знаєте, в дуже тяжких умовах. Ми вже четвертий рік воюємо, четвертий рік конфлікту, дуже багато людей, ми не маємо права лишити Україну таку, яка вона була за ці 30 років. Ми повинні це змінити. Основну задачу на цю зміну буде виконувати наше молоде покоління, тому що воно то все повинно реалізувати, витягнути і зробити дійсно ту Україну, яку ми всі мріяли і за яку ми всі дуже сильно переживаємо. Тому велика дяка, великий поклін від всіх учасників бойових дій, військовослужбовців. І ще раз хочу сказати: слава Україні! Сила нації! Дякую велике!
Дякуємо. І до слова хочу запросити дійників України Максимчука Олександра Володимировича. Прошу також вітати.
Добрий день. Я вітаю Вінницю з неоціненним подарунком, який наші друзі Дмитро Савенко, директор його фонду Сергій Ісаєнко, який організовує ці всі процеси, вам подарували. Це дійсно унікальна споруда, це унікальна скульптура, це дійсно унікальний приклад того, як благодійники системно Довго і наполегливо працюють над тим, щоб Україна була сильною. Благодійний фонд «Міст», вони скромні, але я хотів би трошечки таку ремарку про них і похвалити. Вони є членами нашої асоціації і роблять дуже конкретні правильні речі. Вони опікуються 17 закладами, навчальними закладами, в основному інтернатного типу. Останній 17-й – це військовий ліцей в Одесі. І та системна допомога багаторічна, вона дійсно допомагає молодому поколінню стати на ноги, відчути себе українцями. Крім того, є багато культурних проєктів, які Дмитро Савенко своєю командою реалізує в Україні. Це і національні проекти. І цей проект такий культурно-патріотичний, він дійсно, я вас вітаю, п'ятий ювілейний, він дійсно показує, наскільки це потрібно, наскільки це зараз на часі. Ви знаєте, наші вороги кляті з Сходу і дуже багато наших друзів із Заходу, і з інших країн не вірили і не розуміють, чому українці стоять і чому ми непереможні. А саме духу таких джур, отаких джур, які стоять за моєю спиною, дякуючи кожному українцю, який не зрадив своїй державі, ми є, ми були, ми є і ми будемо. Я зичу кожному в переддень Великодня дійсно перемоги, дійсно такого радісного, десь зі сльозами, знаєте, свята. Але я думаю, що ми скоро будемо бачити Україну цвітущою, з перемогою, з надійними друзями. І слава Україні, кожному вам слава!
Старт гри «Сокіл Джура» відбувається біля пам'ятника Джурі, що стане чудовою традицією на майбутні роки. І уже 18 квітня команди розпочнуть змагання зі стрільби кульової, а 25 квітня продемонструють свою майстерність в інших видах змагань. Тож вітаємо учасників гри із її початком, бажаємо успіхів на всіх етапах. Давайте ми підтримаємо учасників оплесками. Прошу, пані та панове. Дякуємо за участь у зібранні з нагоди відкриття скульптурної композиції. І нехай образ Джури надихає дітей бути сильними, молодь свідомою, а нас усіх єдиними. Пані та панове, дякую кожному, що знайшли час і сьогодні долучилися до гарної справи. Всім гарного дня, всім, звичайно ж, бадьорого дня і, звичайно ж, бережіть себе. Пані та панове, слава Україні! Дякую.
Про сьогоднішнє відкриття пам'ятника, розкажіть трішки про нього, хто ж саме зображений.
Бачите, можете трішки далі?
Хто ж саме зображений і ви, як відомо, були ініціатором.
Так, на цій скульптурній композиції зображений Джура. Це образ народного козачка кінця 16 століття. Ви знаєте, що цей Джура вже є п'ятим, і один від одного вони всі відрізняються. Та вони відрізняються так, як наш народ. Взагалі він різнобарвний, тому всі хлопці різні. Вони в різному вбранні, вони з різними елементами, що супроводжує їх, але обов'язково з шаблею і обов'язково з книжкою. Знаєте, на кожному постаменті є мої слова «жити, вчитись, мріяти, творити». Це ніби як посил до наших нащадків і до сьогоднішніх, і до майбутніх, то, щоб вони розуміли, як себе потрібно в житті позиціонувати і що треба досягати для того, щоб просувати нашу країну в світовій спільноті.
Скільки вже таких пам'ятників встановлено?
Це пам'ятник п'ятий, ювілейний.
А де, в яких містах вони вже були є?
Перший пам'ятник був в селі Лісоводи встановлений. Чому Лісоводи, чому село? Тому що там знаходиться дитячий будинок, в якому свої початкові кроки робив мій батько, що потрапив туди під час Другої світової війни, на початку Другої світової війни. От, і воно було дуже символічно. Я його асоціював так, але це взагалі, враховуючи те, що немає прізвища, ми їм дали Джура Українець. Да? Це, воно так мусить бути, це збиральний образ нашого народу українського. Другий встановлений в місті Кам'янець-Подільському, третій встановлений в місті Тернополі, четвертий в місті Славута і п'ятий вже взагалі сьогодні на Вінниччині.
Яка загалом мета була? Що, ну, як виникла ідея, що потрібно?
Нам потрібно, знаєте, є такий вислів, хто не знає історії, то не має майбутнього. Мета, щоб діти вивчали більше історії, більше цікавилися, тому вони будуть мати, як, і знати, як рухатися вперед.
Трішки ще про пам'ятник. Що зображено, ми бачимо і сокола, і саблі, з чого він зроблений.
Джура, як і наш український народ, зроблений з заліза. Такий самий Iron Man і Iron Нація, знаєте, він зроблений з тисяч шматочків заліза. Це ручна робота і це унікальна техніка. Вона дуже рідко зустрічається в Європі, але дуже відсловиться, знаєте, от два-три скульптори. Ну, в нас в Україні так само один-два скульптори володіють цією технікою.
Чому саме сокіл зображений на руці? Джура якось любив соколів?
У нас гра називається в Україні «Джура Сокіл». Джура Сокіл по своєму натхненню, по своєму душевному формату, і а тут ще допоміжний йому елемент є. Це сокіл, який допомагає так само нищити ворогів.
Яке, можливо, наступне місто буде, де встановлять його?
Ну, то така інтрига.
Так, в принципі, є ще питання? Да. Ще трішки постійте поговорити, треба розкадрувати. А що там за слова були написані на камені?
Жити, вчитись, мріяти, творити, рідну землю боронити.
Що вони означають, чим смисл їх був?
<clears throat> То все в них написано в тих словах. І, знаєте, кожен зрозуміє те, що він бачить. Там немає ніяких потайних скритих сенсів. Все добре сказано, чітко і конкретно. Жити, жити гарно обов'язково. Вчитись, отримати найбільший пакунок знань. Мріяти це те, що треба до кожної людини, і творити це для того, щоб стало наше.
Такі пам'ятники, вони в кожному місті однакові чи відрізняються?
Всі різні, всі різні, всі різні. Тобто, що всі різні такі, як різнобарв'я нашого народу.
Я зрозумів. Все, дякуємо вам.
Дякую.
Дуже дякуємо.
Джура, підходьте, підходьте. Володя, Володя, підійди, підійди. Давай, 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 давай.